Ку-ку. Ну що, перевіримо ось це чудове феєричне місце. Чи воно для мене безпечне? Чи можу я тут зупинитися? Чи треба його чистити? Ось отут я обираю зупинитися. І починаємо нашу роботу. Дістаємо наш маятник. Так хочеться, щоб вам було його гарно видно. Налаштовуємось на роботу, питаємо дозволу. Так, дозвіл я отримала. Поїхали. Чи безпечне це місце для мене? Чи безпечне це місце для мене? Так. Чи дозволяють мені тут зупинитися? Мені тут можна зупинитися? Так. Чи треба це місце очищувати? Чи треба це місце очищувати? Чи треба це місце очищувати? Так, бачите, показує так. Отже, я прошу моє вище я, янголів, архангелів, гідів і мого дракончика очистити тут і зараз це місце за допомогою божественних енергій, космічних, телуричних, підняти частоти цього місця. Активую. Маятник, будь ласка, вказуй мені, як ведеться робота і коли вона закінчиться. Я залишаю енергії очистити це місце і наповнити божественними енергіями. Робота закінчена. Чи робота закінчена? Чи робота закінчена? Чи очищене це місце? Чи очищене це місце? Чи очищене це місце? Місце очищене? Так. Чудово. Чи треба ще його очищувати? Чи треба ще його очищувати? Так, я у повній безпеці. Я у повній безпеці. Я у повній безпеці. Так. Зв'язок з вищим я є? Є зв'язок з вищим я? Так. Дякую за роботу. Дякую за очищення. Дякую за дозвіл тут залишитися і попрацювати в цьому чудовому місці. Щиро-щиро дякую. Отак легко, швидко, просто і доступно.
Будь ласка, робіть такі практики. Чому я питаю, чи це безпечне місце? Бо не тільки енергетичний план, а і фізичний план зараз це актуально. Чому? Тому що, по-перше, тут дуже багато <laughs> мисливців, вони тут на кожному кроці. І пару кілометрів тому я бачила, зупинилися пожежні машини, і поліція, і жандарми приїхали. Я думаю, що десь, напевно, був якийсь інцидент. Бо стояли машини якраз мисливців. Так тут у нас ще й дуже сильні вітри, і тут дуже багато дерев попадало, прям з корінням повидирало тут з усіх сторін, і вони так гарно всякі звуки видають. То коли, ну, бачите, наприклад, воно впало. Зовсім нещодавно, напевно, над цими днями. От, і тут такі деякі дерева досить ростуть такі з камінчиків, вони так не дуже сильно там тримаються. Отже, якщо подує гарний вітерець, то все може бути. Тому я й прошу, чи захистити, по-перше, мене, так? І питаю обов'язково, чи в повній я безпеці. І якщо відповідь так, то я можу тут залишатися. Сподіваюся, логіка зрозуміла, все чітко, просто і все відбувається в задоволення і за радістю. Гарного вам дня! Авах!